Святвечорів у нас два – Різдвяний і Хрещенський, навечір'я Різдва Христового і навечір'я Богоявлення. Обидва ці дні окреслюють особливий час приготування до великих свят, означають переддень церковного торжества. Різдвяний та Хрещенський святвечори є дуже схожими за богослужінням, адже до другої половини IV століття святкування Різдва Христового і Богоявлення на Сході звершувалося в один день, а потім святкування події Різдва Христового було виокремлене і перенесене на інший день з метою підкреслити значення народження по плоті Сина Божого. Ці святвечори схожі не лише за богослужіннями, а й за традиціями. Віряни дотримуються посту, після богослужіння збираються усією родиною на святу вечерю, неодмінним атрибутом якої є кутя. В ці дні було прийнято ходити на гостини, аби привітати знайомих і сусідів зі святом, зокрема через колядки і щедрівки. Але навечір'я Богоявлення має унікальну особливість. В цей день, після божественної літургії, священнослужителі звершують особливий чин великого водосвяття. За церковним уставом, цей чин звершується лише двічі на рік з нагоди хрещення Господнього. У хрещенський святвечір і в сам день свята Богоявлення. Ця освячена під час виголошення особливих молитов вода зветься агіасмою, великою святинею, хрещенською або богоявленською святою водою. Вона є носієм благодаті Божої та вшановується і вживається відповідно. Повернувшись із храму, вірні окроплюють святою водою власні оселі та рідних, споживають її з вірою на зцілення душевних і тілесних хвороб. 5 січня у навечір'я Богоявлення освячення води звершується зазвичай у храмах, а наступного дня, 6 січня, також і на відкритих водоймах чи джерелах. Це теж пов'язане із давньою традицією. У минулому в навечір'я Богоявлення звершували хрещення оголошених, тих, хто готувався прийняти таїнство хрещення. А Єрусалимська церква встановила традицію на Богоявлення звершувати урочистий хід на річку Йордан і освячувати воду там, на спомин про подію хрещення Спасителя. Тому нині ми звершуємо велике водосвяття двічі, але вся освячена вода в ці дні є агіасмою, великою святинею. Нехай вона допомагає нам у нашому очищенні, оновленні та освяченні, щоб отримати благословення Господнє у цьому житті та осягнути блаженне життя у вічності.